Секретні конверти, в яких таємничо ховається ваша зарплата. Це не просто частка української реальності, а справжній пазл, де шматочки заробітної плати губляться в тіньовому лабіринті. Зарплата в конверті – це як вечірка у ресторані з закритими очима. Не бачиш, але відчуваєш, що відбувається навколо. За оцінками вчених, цей таємничий конвертний феномен захопив від 30 до 40% працівників в Україні. Але чи знаєте ви, що це означає для економіки нашої країни? З кожним замаскованим окладом в бюджеті зникає близько 100 мільярдів гривень річних податків, які могли б допомогти у розвитку військового спорядження, побудувати лікарні та освітні заклади. Але давайте вийдемо зі шпигунського світу та подивимося на це з іншого кута. Ми вам не пропонуємо ставити ручку під рулетку життя, але, можливо, саме час переосмислити цю конвертну інтригу. Це наше перше відео такого формату. Ми сподіваємось на вашу підтримку. Також не забувайте підписуватись та поширювати це відео, так як воно є надзвичайно важливим. Роботодавці використовують різні схеми для надання зарплати в конверті. Ось деякі з найпоширеніших. Готівка легка та популярна. Зарплата в готівці – це, мабуть, найпростіша та найпоширеніша схема. Все просто. Роботодавець видає зарплату працівникові на руки, і все це без оформлення в бухгалтерії. Легко і швидко, як наш любовний статус у соціальних мережах. Чорні схеми – загадкова виплата. А тепер заглибимося в світ чорних схем. Це, наприклад, виплата через підрядні організації, грошові перекази з-за кордону чи зарплата в обличчі подарунків. Як у хорорі, інтригуюче, але не для слабких сердець. Фіктивні договори – колиска для зарплат. Дошкульно поговоримо про фіктивні трудові договори. Роботодавець укладає угоду з працівником на мінімальну заробітну плату, а решту виплачує в конверті. Це як драма з несподіваним поворотом, не вгадаєш, що буде далі. Необґрунтовані витрати, фейкова розцінка. А ще є виплата зарплати через необґрунтовані витрати. Роботодавець підкидає в собівартість продукції або послуг витрати на оплату праці працівників, які мовчазно працюють на імітацію. Це як фільм на «Оскар», зовсім не так, як здавалося. Неофіційні схеми, лазня чи колесо фортуни. Роботодавець може вимагати від працівників додаткових годин без оплати чи виконання таємничих завдань. Це як наша власна гра в казино. Інколи виграєш, інколи програєш. Отже, розкривши завісу таємничих виплат, нам лише залишається питання. Яка схема зарплати обере тебе? Місця обмежені, ставки високі, і це не лише гра, але і реальний життєвий вибір.
Ланцюжок подій від взяття зарплати в конверті до кінцевих негативних результатів. Взяв зарплату в конверті. Працівник отримує зарплату в конверті, уникаючи оплату податків та інших обов'язкових внесків. Держава недополучила кошти. Відсутність сплати податків призводить до великих втрат у бюджеті держави, зменшуючи фінансові ресурси для соціальних та економічних потреб. Менші трати на збройні сили. Зменшення бюджету може призвести до скорочення видатків на збройні сили та загрожувати національній безпеці. Україна недоплачує за освіту, медицину. Зменшення фінансових ресурсів ускладнює фінансування освітніх та медичних програм, що важливо для розвитку суспільства. Менший реальний ВВП. Зменшення фінансових потоків та економічної активності призводить до меншого реального ВВП, що впливає на загальний економічний розвиток. Заторможений розвиток України. Зменшення реального ВВП може спричинити затримку у реалізації нових проєктів та програм, обмежуючи розвиток країни. Безробіття. Збільшення безробіття є наслідком зменшення економічної активності та може стати соціальною проблемою. Відсутність хорошої інфраструктури. Обмежені бюджетні можливості ускладнюють інвестиції в інфраструктуру, що важливо для сталого розвитку та конкурентоспроможності. Негативні подарунки для працівників, позбавлення соціальних гарантій. Зарплата в конверті – це не тільки гроші, але й позбавлення соціальних гарантій, таких як пенсія, відпустка, лікарняний та інші. Якщо ти не в конверті, то й соціальних гарантій не знаєш. Фінансова лабіринтіада. Утруднений доступ до кредитів і інших фінансових послуг – це вже не лише фінансовий рок-н-рол, але і складний кредитний лабіринт. Банк може відмовити в кредиті, якщо в твоїй кредитній історії немає довідки про доходи. І її немає, бо гроші в конверті. Небезпека для життя та здоров'я. Працівники, які отримують зарплату в конверті, ризикують своїм здоров'ям та життям, працюючи в неналежних умовах. Бо коли немає відповідальності, немає і захисту. Історія від нашого знайомого, який постраждав через те, що був неофіційно працевлаштований.
Мене звати Володя, мені 36 років. Життя в мене завжди було непростим, і я вирішив взяти роботу на будівництві, щоб полегшити життя своїй дружині, Лізі, та нашій доньці, Софії. Так ось, я працював на стройці. Зарплата в конверті дозволяла мені приносити додаткові гроші додому. Було непросто, але ми трималися. Та ось той день, коли все змінилося. Важкий металевий брухт, який я вантажив, раптово впав, і я опинився під ним. Відтоді моє життя стало величезним випробуванням. Лікарі визначили мене інвалідом, і я повернувся додому з чималою кількістю травм.
Після аварії моє фізичне здоров'я було не тільки в пастці, але й моє фінансове становище різко погіршилося. Звернувшись за допомогою до соцслужб, я дізнався, що через неофіційний статус я не мав права на пенсію чи інші соціальні виплати. Прийшлося звернутися до адвоката, адже моя родина потребувала допомоги. Отримавши підтримку як наслідок, отримав мінімальну пенсію по інвалідності 2100 гривень. Важко вірити, але ця сума виявилася занадто мала для того, щоб забезпечити навіть базові потреби нашої родини. Моя дружина Ліза і моя донька Софія стали свідками всіх цих труднощів. Ліза намагалася протримати нас на плаву, проте фінансовий стрес важко переносять всі. Я щосили намагався вибити з роботодавця якісь кошти, але він тим часом робить вигляд, ніби мене ніколи не було на тій роботі. Отже, ми знову в ситуації, де доводиться виживати, знаходячи шляхи забезпечити свою родину. Ця історія не лише про мої труднощі, а й про важливість розглядати соціальні програми та права працівників, так, щоб сім'ї не опинялися на межі виживання. Я вірю, що можна змінити цю ситуацію і забезпечити адекватний захист для тих, хто потрапляє в подібні складні обставини.
Для держави негативний сценарій – бюджетні втрати. За даними Державної фіскальної служби, в бюджет України не надходить близько 100 мільярдів гривень податків через зарплату в конверті. Це ніби великий дірочний відрізок бюджету. Нерівність та неповага. Працівники, які отримують зарплату в конверті, мають вищий рівень життя порівняно з тими, хто отримує всю суму офіційно. Це створює нерівність у суспільстві та знижує повагу до тих, хто цю повагу заслуговує. Неправильне відображення реальності. Виплата в конверті занижує реальний рівень заробітної плати в Україні, ускладнюючи оцінку економічної ситуації. Вплив на конкуренцію. Роботодавці, які виплачують зарплату в конверті, отримують конкурентну перевагу над тими, хто чесно платить податки. Це порушує конкурентне середовище та може вести до дисбалансу в країні. Порушення законності. Виплата в конверті є порушенням трудового законодавства. Довіра на мінімумі. Зарплата в конверті є проявом корупції, що підточує довіру громадян до держави. Коли усе вкладено в конверт, довіра вилітає, як повітря з шини. Шляхи розв'язання проблеми зарплати в конверті. Зміцнення контролю за трудовим законодавством. Для подолання проблеми зарплати в конверті необхідно посилити контроль за дотриманням трудового законодавства. Державні органи повинні активніше втручатися та моніторити виплату повної заробітної плати працівникам. Зацікавленість у виплаті чесної зарплати повинна бути на першому плані.
Зниження податкового навантаження на підприємства. Зниження податкового навантаження на підприємства може виявитися ефективним кроком у зменшенні мотивації виплачувати зарплату в конверті. Якщо підприємства не відчувають великого фінансового тиску через податки, їхня зацікавленість у хибних фінансових практиках може зменшитися. Покращення рівня життя працівників. Зростання рівня життя працівників є ключовим фактором для подолання проблеми зарплати в конверті. Забезпечення прийнятних умов праці, відповідної оплати та соціальних гарантій може зменшити зацікавленість працівників у отриманні тіньової зарплати. Зростання їхнього добробуту стане важливим кроком у напрямку відмови від конвертів. Ці заходи спрямовані на покращення ситуації як для працівників, так і для підприємств. Шлях до розв'язання цієї проблеми вимагає комплексного підходу, де якість роботи, соціальна справедливість та економічна стабільність взаємодіють для створення здорового трудового середовища. Чисто теоретично, якщо б Україна повністю отримувала податки із зарплат в конвертах, то ці гроші можна було б витратити на закупівлю військової техніки, будівництво заводів та інші потреби. Ось деякі конкретні приклади того, що можна було б купити за ці гроші. Танки – близько 1000 нових танків Т-72 або Т-90. Винищувачі – близько 200 нових винищувачів Су-35 або Міг-29. Зброя – близько 1000 одиниць нової артилерії, ракетних комплексів та іншого озброєння. Дрони – близько 10 тисяч нових ударних дронів «Байрактар» або інших аналогічних дронів. Ці гроші можна було б витратити на будівництво заводів. Середня вартість будівництва нового заводу в Україні становить близько 500 мільйонів гривень. Таким чином, за 100 мільярдів гривень можна було би побудувати близько 200 заводів. Однак це лише теоретичні розрахунки. Насправді, будівництво заводу вимагає не тільки грошей, але і часу, ресурсів та кваліфікованих кадрів. Зарплата в конверті – це проблема, яка вимагає спільних зусиль працівників, роботодавців та органів державної влади. Тільки спільними зусиллями ми можемо подолати цю проблему і створити справедливе та прозоре суспільство.